Всім привіт! Е, вирішив зазняти відео, як давно не було. Я по перерві знімаю першу цю кроличку. Ось так вона вже підросла, дев'ятого серпня вона має родити. Як бачите, вже така. Вона мала скоріше родити, але ну, не, не мало. Ось так, бачите, от така кроличка. Зараз покажу іншу. Так, тут в мене вже пусто. О, зараз скажу причину. Ось тут нора лежить собі ось. І малеча, і ячмінь. Вони полюбляють їсти ячмінь. Ми зараз ось цих всіх виженемо. Ось зараз не виходять. Ось. Це вся її банда. Це її банда. Один віденський між ними всіма. А всі такі, як нора. Так. Йдемо далі. Тут, бачите, ось вона їх заступила. Одну, а всі решта поховались там одну. І є п'ять штук, мала шестеро, одне е, здохло. І лишилось тільки п'ятеро. Ну, воно так вродилось, мертве, а друге теж було відкинуло, але я кинув її назад і вона його прийняла. Ось. Такі вже великі. Отак. Зараз покажу Ваську. Ось Васька вже. Сидить батько. <laughs> Ось. Линиці дуже багато зараз від нього. Моху, вся люцерня, коли я йому даю їсти, вона вся в мосі. Він бідний сидить так само в мосі. Такий вже великий тато. Ось, зараз покажу саме цікавіше, а перед тим покажу інших кроликів. Ось тут в мене один кролик сидить. Це всі, хто, хто був зверху, вони тепер в іншому місці, зараз покажу саме цікавіше там. А він тут, тому що він жереться з іншими. І голови літає. І оцей так само може жереться. Ну я собі його лишу, бачите, він такий, як його тато. Тато його великий, ну і він такий буде самий великий. Собі хочу лишити. Вони собі так двоє сидять. Тут у мене вся малишня вже, яка була там, тому там пусто, тому що я їх пересадив сюди. Їх є семеро штук. Ось тут. І вони, та вони собі там перелазять. Там взагалі ні, ніхто, але вони так собі лазять. Ось вони всі з мамом. Перший раз, як скинули, мама щось не годувала тих. Перестала годувати в другому місці. Ну, а цих ніби я вроді годує. Привикла. Так. Ось собі вони тут скачуть.
Отак. Кролики, правда? Даю їм ячмінь, даю їм корм, люцерка суха. Зеленої не даю взагалі. Я так собі проходжу тут їдять і все. Ну і зараз йдемо до тих покажу. А ось наші інші кролики всі прийшли, тому що я взяв корм, зараз буду їх годував. Отак вони тепер всі отут лежать собі. Дивіться, як всі лазять. Я їх годую з рук кормом. Навіть нема де встати. Беруть, кусають собі тут бігають. От. Навіть заходжу, вони мене не пускають. Вже всі попіднула наша циганка. Ну, це буде кролик, а це вона. Зараз дивіться, як вони будуть всі їли з рук. Дивіться. Оп. Так. Що ми поставимо десь на бік. Ну, от дивіться. Оп, все, ходіть. Так. Зараз один почне їсти, і вони всі прибіжуть. Ось. А ці хитрі лізуть забирати. З відра. Ось, бачите, вони так всі їдять. З рук. Не боються. Ну, ось ці, вони не дуже так. А самі більше. Ой, кусаю. Ай! Віденський і красі. Це самі ті кролики, які їдять з рук. Ну і цей вже, бачу, навчився. А той вже, бачите, лізе знизу. Давайте я вам тут всиплю ячмінь. І так, щоб вони не їли саму корм. Я так мішаю. І вони їдять ще з ячменю. Отак. Бачите, вони собі тут будуть. Це всі кролики собі, ну, на м'ясо. Я собі лишаю тільки тих чотири кролички і може лишу собі два кролика. Дивіться, як я все вкрав. <laughs> Думаєш, там щось є. Отак, всі лежать, бачите, їдять. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте вже доб'ємо е, вісімдесят підписників, щоб догнати мій перший аккаунт. І цей аккаунт може і ми переживемо. Давайте наберемо навіть сто підписників. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.